Блаженної пам'яті митрополит Володимир – це був великий архієрей, який був наповнений благодаттю Христовою, який був готовий до всякого доброго діла, який був честен, праведен, смиренний, кроткий і мудрий пастир, який в свої часи, в своїх трудності він зумів знаходити такі шляхи, на яких церква йшла своєю дорогою, тобто шляхи, які вели церкву до Христа. Тому що основна задача церкви – це вести, вести людей до спасіння. І в тих визовах, в тих труднощах, які, в яких служив Блаженніший Володимир, він знайшов той шлях і, обійшовши всі складнощі і труднощі, вів корабль церковний до Христа і до вічного спасіння. Ми сьогодні молилися за упокій його душі, але ми віримо, що Бог удостоїв його милості бути разом з праведними, і він сьогодні молиться за нас і просить, щоб Господь і нас умудрив, щоб всі по-своєму складні часи ми також зберегли чистоту віри, зберегли е, єдинство во Христі, тому що це є той шлях, яким церква повинна йти по цьому земному бушуючому морі. І ми віримо і надіємося, що молитвою Блаженнішого митрополита Володимира Господь, Господь благословить землю нашу миром, і ми зможемо повернутися до нормального життя, нормального спілкування і будемо разом трудитися, відбудовувати свою країну і, і відбудовувати саме головне наше спасіння, дім нашого спасіння, який кожна людина повинна звершити і зробити на землі, щоб бути учасником того життя, в якому знаходиться і блаженніші, і всі святі на небі у Христі Ісусі, Господі нашому. Блаженнішому митрополита, митрополиту Володимиру у вічний покой, а всім вам Боже благословення, здоров'я і всього самого кращого.
Спаси, Господи.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.